Вітаю, друзі! В ефірі та житті. Мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Трамп визначився. Що стало зрозуміло про закінчення війни в Україні? Тепер ми знаємо, хто у Трампа відповідатиме за майбутнє врегулювання російсько-української війни та яким він бачить її закінчення. Дональд Трамп обрав генерала у відставці Кіта Келлога на посаду спеціального представника з питань України та Росії. Хочу нагадати, що ще у квітні дві тисячі двадцять четвертого року America First Policy Institute опублікували звіт «Америка передусім. Росія та Україна». Його автором значиться Кіт Келлог та Фред Флейтс, який також працював керівником апарату у Раді національної безпеки під час президентства Трампа. Тож тепер ми знаємо, хто у Трампа відповідатиме за майбутнє врегулювання російсько-української війни та яким він бачить її закінчення. Хочу зупинитися на основних думках цього звіту, у якому постійно звучить критика адміністрації Байдена у підходах стосовно війни в Україні. Я насправді поділяю більшість цих аргументів. Та коли автор говорить про Трампа і як Трамп, якби був президентом, міг би упередити війну, то у цьому доволі багато насправді протиріч. Келлог пригадує те, що Трамп, на відміну від демократів, був першим, хто передав Україні П Т Р К «Джавеліни». Автор навіть пише, що успіх України у зупинці російської агресії у перші тижні відбувся завдяки цим ракетам, які були передані в Україну і мільярду військової допомоги. Насправді, це суттєве перебільшення і маніпуляція фактами. Кілька десятків джавелінів були передані Україні дійсно за схвалення Трампа, але мова лише про кілька десятків. І ті, хто не забув, підтвердять, ця передача була обставлена умовами, що джавеліни будуть зберігатися за сотні кілометрів від лінії фронту. Тобто, жодним чином не передбачалося застосування цієї малої кількості джавелінів на той час на лінії розмежування у разі навіть якоїсь потужної провокації з боку Росії. Більше того, я можу відповідально сказати, що практичне рішення про передачу джавелінів готувалося при попередній адміністрації, тобто ще президента Барака Обами. Тобто, перш ніж таке рішення стало можливим, Пентагон провів величезну підготовчу роботу по підготовці персоналу, по створенню умов для забезпечення належного рівня фізичного захисту, унеможливлення попадання цієї зброї в чужі руки. Тобто рішення Трампа було підготовлено попередньою адміністрацією. Про це мало хто говорить і, можливо, далеко не всі про це знають.
Чому війна пішла саме так, як вона пішла? Поділяючи всю ту справедливу критику і логіку, яка застосовується автором, можна поставити під сумнів деякі висновки стосовно того, що якби була інша риторика, якби були більш термінові дії, то Путін не наважився напасти б на Україну. Скоріше за все, що нічого не зупинило Путіна. Бо рішення про напад виношувалося ним навіть не місяцями, а роками. І єдине, що могло його б зупинити, це якби на той час Україні було передано стільки зброї, що ризик розгрому Росії був би очевидним навіть для найбільших яструбів в Кремлі і для Путіна особисто. Але те, про що каже автор, називається англійською Alternate History. Є навіть цілий напрям або ж жанр в літературі. Тому це цікаво почитати, але головне питання, наскільки ці роздуми автора можуть бути використаними зараз як уроки минулого, засвоєні чи не засвоєні. Також важливо звернути увагу на момент, коли ця стаття була опублікована. Тобто, що відбулося якраз у квітні цього року? Ситуація на театрі бойових дій вже була на той момент критична, і багатьом було зрозуміло, що наслідки двох ключових проблем – це затримка американської допомоги і провал мобілізації в Україні – створили далеко не найкращі перспективи для найближчих місяців для України. Саме в той самий момент було ухвалено довгоочікуване рішення про надання допомоги Україні. Одним із пунктів цього рішення була вимога до адміністрації Байдена про надання американської стратегії стосовно України. Республіканці, ухвалюючи рішення про надання допомоги, хотіли бачити чітку стратегію, на досягнення яких цілей буде направлена ця допомога. Тому що на той момент вже практично всім, окрім, можливо, Байдена і найближчих його радників, було зрозуміло, що вся попередня політика була провальною і призвела до того, що конфлікт перейшов у стадію війни на виснаження, кровопролиття без чіткої перспективи досягнення перемоги України, а подальша дозована підтримка збільшує людські жертви та руйнування інфраструктури. Тобто республіканці на той момент якраз хотіли отримати відповідь на те, яким чином, як адміністрація Байдена має переломити цей сценарій. Ті, хто не підтримував рішення про надання допомоги Україні, скоріше за все, не були противниками перемоги України. Вони тими самими діями хотіли добитися від адміністрації Байдена чіткої стратегії. Документ, який мав бути поданий у червні, надійшов до Конгресу лише у вересні у таємному вигляді. Його зміст нам невідомий. Але ж, скоріше за все, що нічого там не змінилося у порівнянні з попередніми підходами адміністрації Байдена.
Америка понад усе. Є, звичайно, деякий негативний контекст у цьому гаслі. Бо за цим стоїть ризик того, що Америка вдається в ізоляціонізм і буде турбуватися лише про свої інтереси. Але врешті-решт, кожна держава, кожна нація має відстоювати саме свої національні інтереси. В ідеалі уряд країни, лідер, не повинен робити нічого того, що йде всупереч національним інтересам. У нашому випадку Україна мала б докладати усіх зусиль, щоб показати ключовим партнерам, яким чином підтримка України відповідає їхнім власним національним інтересам. Пропозиції по мирному плану. На той момент у квітні офіційний Київ не подавав жодних сигналів про можливість перегляду максималістських позицій. Але зараз же прозвучало на рівні президента України Зеленського заява про те, що Україна готова розглядати певні компроміси, чого не було в квітні. Тому, якщо навіть хтось на той момент сильно не погоджувався з тими пропозиціями, то ми бачимо, що люди, які їх написали, все-таки мали рацію, і вони дивилися значно реалістичніше на перспективу України. Тобто, тут ми зараз бачимо чіткий образ того, що буде покладено в основу пропозицій як Україні, так і Росії. Президент Зеленський, як я вже згадав, певним чином десь підтвердив те, що Україна, він особисто вже готові сприймати ці пропозиції не настільки категорично, як це було, ну, наприклад, ще півроку тому. Значно важливіше питання, чи погодиться на це Росія. І тут полягає, до речі, ключова інтрига. Причому мені важко сказати, що було б для України краще, чи якби Кремль, Путін особисто відразу погодився на такі пропозиції Трампа, чи якби він чинив якийсь демарш. Якщо він на це погодиться, то це буде подано як поступки, які насправді не будуть ніякими поступками. Але сама природа переговорів передбачає те, що від іншої сторони будуть вимагати значно більше, ніж було на стартовій переговорній позиції. Тому фінал таких переговорів може призвести до того, що Україні прийдеться відмовитися ще навіть від чогось більшого. Можливо, поступитися членством у НАТО, на яке зараз так багато звертається уваги, у тому числі і статті Келлога. Якщо Путін спробує показати, що він настільки сильний, що він буде далі продовжувати, йому не треба ніяких переговорів про припинення вогню, як це днями прозвучало від Наришкіна. Теоретично можна припустити, що тоді включиться план Б. Це примус Росії до мирних переговорів. Тоді і результат цих переговорів може бути більш сприятливим для України.
Щодо тези про зняття з Російської Федерації санкцій. Одночасно це питання, ну, ви знаєте, однозначно, оце питання санкцій, воно буде обговорюватися. Відповідно, якщо буде послаблення санкцій, то опосередковано стосуватиметься покращення відносин з Європою, відновлення певного рівня торгівлі. Але, можливо, не слід так сильно боятися і противитися, що зараз почнуть знімати деякі санкції з Росії. Бо важливо розуміти ось що. Як доволі рідко введення санкцій має негативний негайний ефект, так само і зняття санкцій не має негайного позитивного ефекту. Тобто, зняття санкцій сьогодні не відновить рівень російської торгівлі чи постачання газу в Європу вже наступного дня. Тобто цей факт, пролонгований ефект від накладення санкцій Росія відчуватиме ще тривалий час. Висновок цієї статті Келлога – до чого Україні готуватися після інавгурації Трампа. Автор правий, що не йдеться про територіальні поступки з боку України. От якщо так, як він це виклав, мова не про те, що Росія має бути дозволено анексувати ці території і зафіксувати це на міжнародному рівні. Мова про те, що, виходячи з об'єктивних обставин, Росія певний час матиме можливість контролювати ці території. Незаконно, не визнано, але вона зберігається де-факто контроль над ними. Тобто ці території залишаються під окупацією. І далі, якщо Україна бере на себе зобов'язання не застосовувати силу, а лише дипломатичні інструменти, і має бути усвідомлення того, що поки не буде кінця режиму Путіна, скоріше за все, жодного прогресу в цих дипломатичних зусиллях, скоріше за все, не буде. Це є гіркий неприємний факт, що українські території будуть на невизначений час залишатися під окупацією. Я не кажу, що його можна зараз так легко сприйняти, але це те, над чим треба думати і не відкладати повністю як альтернативу тому, що інші альтернативи менш реалістичні. Можливо, цього не слід було б говорити публічно, але ми знаємо, з ким ми маємо справу. Ми знаємо, наскільки Росія дотримується своїх домовленостей, дотримується в лапках, звичайно. Тому десь у таємній кімнаті Генерального штабу має бути план абсолютно таємний, без витоку деталей на пресу чи якихось заяв там окремих народних депутатів. Чіткий план того, що якщо в якийсь момент відкриється вікно можливостей, Україна має, повинна мати план, як відновити контроль над цими територіями за допомогою сили. Хорватія свого часу щось подібне проробила. Стосовно членства в НАТО, треба подивитися правді у вічі. Тобто, тільки б Україна не наполегливо не вимагала від наших партнерів, не пояснювала, чому Україні потрібно членство в НАТО, не потрібно відкликати інші альтернативи надійних зовнішніх гарантій. А повертаючись до America First, то тут також є надзвичайно важливе завдання переконати США в тому, що членство в НАТО України відповідає їхнім безпековим інтересам. А я думаю, що аргументів для цього є більш ніж достатньо, якщо не вдаватися в якісь там бюрократичні нюанси стосовно П Д Ч, критеріїв, там, стандартів НАТО. Це просто зовсім інший рівень. І якщо Сполучені Штати усвідомлюють національний інтерес у тому, щоб Україна стала членом НАТО, тоді решта всіх цих бюрократичних бар'єрів буде долатися дуже швидко. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.